Доброго дня, це медіа-центр Україна Одеса. У нас сьогодні дуже наповнений день, слідкуйте за нашими анонсами. В нас будуть брифінги і зараз, і о чотирнадцятій, і о п'ятнадцятій нуль нуль. Але розпочати цей день ми вирішили з брифінгу громадської організації «Спільна мета», як представники розп-, зможуть розповісти про те, як за допомогою збору пластику передати реанімобіль до Збройних сил України. Розповісти про це до нас прийшли керівник проєкту «Місто майбутнього» Володимир Савченко і Владислав, Владислав Михайленко, PhD в галузі екології, асистент кафедри екології і охорони довкілля Одеського державного екологічного університету, член Ради молодих вчених. Отже, пане Володимир, вам слово. Що ви змогли зробити останніми днями?
Да. Дев'ять місяців назад ми анонсували таку велику акцію по збору пластикових кришечок для того, щоб в результаті купити реанімобіль для Збройних сил України. Я хочу зазначити, що наша організація як «Спільна мета», там, де є багата, велика кількість волонтерів, ми вже придбали понад шістдесят автомобілів, тобто вони всі через акти передані Збройним силам України, але є один унікальний. Унікальний – це от остання швидку, яку ми купили. Це проект, який називається «Пластик рятує життя», направлений до того, щоб люди розуміли, що є сировина, яка знаходиться посеред нас, яку ми викидаємо, ми навіть не задумчиво не розуміємо, що якби вся Україна не викидувала цей пластик, а сортувала, то ми б такий реанімобіль міг, могли б купляти один в день, а може і декілька. Тобто, я би сказав, навіть з одного, з одної області. А протягом дев'яти місяців вся Україна сортувала сміття. Це була понад шість обласних центрів. Тобто через наших партнерів Нової пошти нам доставляли пластик зі всіх регіонів України. І таким чином ми назбирали одинадцять з половиною тонн пластика. Це сумарно, як ми порахували, одинадцять мільйонів кришечок. Переважно це сортували діти, старші люди. І от ми це все передали на, скажімо так, утилізацію, і зібрані кошти ми вже купили цей реанімобіль, який поїде на шістдесят сьому бригаду, яка зараз знаходиться В самій гарячій точці України, а саме в районі Бахмуту. І на даний момент ми, машина в правильному стані, вона закладена в багато гуманітарної допомоги, про що окремо розказує Влад, тому що нам половину допомоги дала представники Одеської військової адміністрації.
Тобто заповнили машину гуманітарною допомогою, правильно?
Заповнена, да. Вона повністю облаштована, це не просто машина з двома там сідушками, це дійсно там багато, скажімо так, справної техніки, яка, ну, дай Бог, дай Бог буде, ми в це віримо, буде рятувати життя наших захисників. Не без цього, на жаль, поранені будуть. Тому це унікальний такий проект, то щоб показати, що тобто ми живемо в сьогоденні, навіть не розуміємо, що при правильній поводженні з побутовими відходами ми можемо допомагати там Україні. Це ми говоримо про пластик, так само може бути про алюміній, це може бути про іншу вторсировину. Ви спитаєте, чому вибрали саме кришечки, я поясню. Тому що кришечки ми збирали дуже багато в кав'ярнях і в ресторанах. А кришечки – це є досить чистий продукт, тобто коли, коли приносили в кав'ярні, в різні заклади харчування, тобто вони не давали запахи. Тобто алюмінієва банка має в раз, напевно, там десять більше ліквідності, але вона, як правило, ну, вона може давати запах. І тоді ми би просто, можливо, там, ну, втратили багато партнерів. Тому ми от вирішили цей от пластик, е, типу, другий тип пластику аш де пе е. І на цей реанімобіль по великому рахунку е, назбирала кожна людина, яка приймала зараз участь. Тобто кожна людина, яка сортувала, там, чи дитина в Запоріжжі, чи там бабця там у Львові, вони всі зносили в пункти і відправляли нам. І, слава Богу, спільними зусиллями ми зробили, я вважаю, що, ну, прямо не таку велику, ну, але суттєву допомогу для Збройних сил України.
Невеличке уточнення, після чого передамо слово другому нашому гостю. А скільки коштував цей реанімобіль, скільки грошей вдалося зібрати, ну, завдяки переробці цих кришечок?
Да, е, вдалося зібрати нам орієнтовно три з половиною тисячі доларів. Е, сумарно він коштував біля п'яти. Е, враховуючи те, що зараз ведуться, зараз дуже жорстка е, бої ведуться в районі Сходу, ми зрозуміли, що зараз е, збирати повну суму, як би ми там не хотіли, але треба було ще б місяця два-три. Але враховуючи, що зараз ну, не час чекати, ми додали, ми робили частковий збір на платіжну систему Монобанк, там буквально нам, ну, відсотків тридцять з заданої суми подонатано, а остальне це ми власними силами, нашими друзями. Е, ну, от ми, ми закриємо цю суму, але ми передамо машину на фронт, тому що вона не має стояти тут, знаєте, це вже, ну, тобто чекати немає часу. На жаль, Тобто стовідсоткову романтику, що по збору пластику на З С У ми трошки компенсували власними витратами, але щоб ця машина через три дня була і виконувала бойові завдання.
Ну, ви продовжуєте, будете продовжувати проєкт, наскільки я розумію.
Да, обов'язково, це окремо потім розповім.
Це переробка не, не зупиняється лише тому, що ви зуміли зібрати кошти на, на одну машину. Володимире, декілька слів від вас, будь ласка.
Владислав.
А, перепрошую, Владислав, Владиславе, я перепрошую, Володимир.
Владислав.
А, декілька слів від вас щодо цього проєкту, наскільки, наскільки він потенційно може стати більшим в Україні, в Україні в умовах того, що ми пластик ми так чи інакше ми його використовуємо.
Так, ну не дивлячись на те, що вже зараз проєкт дуже масштабний і більше п'ятдесяти населених пунктів прийняли участь, вісім стаціонарно і більше сорока за допомогою поштових пересилок, ми плануємо збільшити масштаби, і нам в суботу під час маршруту Департамент освіти Одеської обласної держадміністрації пообіцяв, що кожній школі Одеського регіону буде надіслано лист, в якому зазначено, що школи будуть сортувати пластик, і нам буде допомога у логістиці, щоб ці кришечки збирати. І тут треба зауважити, що школи збирають пластик набагато швидше. І якби б школи стаціонарно працювали, то ми б на реанімобіль зібрали б, ну, за місяць, я думаю, точно. Але через те, що наразі навчання дистанційне, ми обмежили для того, щоб убезпечити дітей під час цього збору. Але наразі вчителі в школах, діти вже мають змогу спілкуватися з вчителями в очному форматі, і тоді вже можна організувати збір в школах. Тому нам буде надана така допомога. Більш того, багато міст, наприклад, Сумщина наразі пише і хоче, щоб вони також долучилися. І є план в перспективах організувати масштабний збір в Черкасах, тому що військова адміністрація в Черкасах також пообіцяла підтримати наш збір вже на обласному рівні.
Скажіть, останнє моє запитання, я передам після цього мікрофон колегам. А де саме переробляють ці кришечки? Тому що навіть в Одесі, на Одещині, ба більше в Україні, декілька разів були ось такі кампанії по збору пластику, по переробці пластику. А зараз ці кришечки, вони в Україні переробляються, чи ви, чи ви за кордон їх відправляли? Можете розповісти про підприємство, яке, власне, і купувало цей пластик?
Так, для того, щоб зациклити економіку України всередині України, це наразі важливо, ми вирішили реалізовувати цей пластик українському споживачу. І в Одесі знаходиться така компанія, як «Вторма», і вона в нас приймає ці кришечки, потім вона їх продає для того, щоб з цього пластику робили проблеми, проблеми. Вибачте, це не проблеми, це предмети побуту. В побуті зараз теж багато проблем. Але перед тим, щоб здати пластик на «Вторму», наші волонтерки від організації «Спільна мета», зокрема, вони сортують пластик за кольорами, тому що загальний потік пластику коштує п'ять гривень, якщо це перемішані кольори, але якщо це чистий пластик, відсортований за кольорами, його вартість зростає до чотирнадцяти гривень. Тому збір можна пришвидшити дуже потужно.
Я перепрошую, це за кілограм чи за тонну?
Це за кілограм.
За кілограм. Дякую. А, чи є в когось запитання? Я можу передати мікрофон, якщо...
Я тільки в мікрофон, будь ласка.
Володимир Крижановський, телерадіостудія Міністерства оборони України «Бриз». На питання, чи єдиний напрямок, напрямок вашої роботи, от вашої організації, це от збор кришечок, чи може ще якісь, може
Е,
Ні.
якісь плани є там ще на майбутнє?
Е, у нас, да, дякую вам за запитання. У нас е, в рамках нашої громадської організації «Спільна мета» у нас є екопроект «Місто майбутнього». Тобто він ще заснований в п'ятнадцятому році, цей проект «Місто майбутнього» для того, щоб популяризувати е, правильне поводження з побутовими відходами, а саме сортування сміття. Тобто ми там проводили збір е, пластику і різних там інших вторсировини в спальних районах. Це в, в сімнадцятому-шістнадцятому році. Сама спільна мета – це зовсім інший у нас є напрямок. У нас є волонтери, які знаходяться зараз в Києві, а саме у нас офіс в Києво-Могилянки знаходиться, і прямо зараз Віталік, один із наших хлопців, знаходиться в Слов'янську-Краматорську, там поїхало дві машини з представниками Америк... ну, американці разом, журналісти американські разом з нашими волонтерами поїхали туди. У нас є волонтерський центр на Толбухіна, де знаходиться Наталя, які там пересилають купа-купа речей. У нас, ну, дійсно багато. І знаходяться і в, в Тернополі, і в Києві. Тобто у нас великий актив людей, і багато хто воює з наших хлопців в сто двадцять шостій бригаді, в ГУРі. Тобто, звичайно, у нас є декілька напрямків. Це просто, знаєте, це ми, як правило, не розповідаємо про нашу діяльність в плані такого от хайпу. Да? Тобто це сугубо унікальний проект, тому що він був вимучений великою кількістю людей протягом дев'яти місяців по збору пластика. Ви просто маєте розуміти, що тобто, тут приймало участь, напевно, якщо я скажу, тисяч сорок людей, це точно. Тобто, ну, от від сортування в себе на кухні якоїсь дитини, яка взяла цю горстку кришечок, принесла в кав'ярню, і вона вірить, що вона допомагає Збройним силам України. Тобто це таке як підняття загальної свідомості українців. Але це далеко не то, що ми... Ну, тобто ми не гордимося, що це була одна машина. На старті я казав, що багато. Прямо в, от тиждень назад це було на сто двадцять шосту фронтера, на батальйон «Цунамі», де, який зараз стоїть в районі Запоріжжя, це теж два автомобіля було передано буквально от в цьому місяці. Тому ми активно працюємо, але по цьому пластику я от хочу зазначити, що це сугубо такий от популістичний напрямок. Все інше – це сугубо робота, передаємо, працюємо, тому що, ну, тому що така ситуація, що зараз треба працювати, менше говорити. Ну, а це як, як Не висновок, ісключення, а не допомога.
Виняток.
Виняток. Ужас.
Так, і принагідно про екологічні ініціативи, тому що це окрема віха від напрямку міста майбутнього. Окрім збору пластику, в нас для збору на реанімобіль також є е, такі суміжні заходи. Це екомаршрут, в якому люди можуть здавати всі фракції вторсировини, які є ліквідними в Україні, і також допомагати збору. Також в нас є екоосвітній освітній напрямок. Ми організовували лекції, тренінги з екології для того, щоб підтримати збір на реанімобіль. І дуже розповсюджений напрямок – це збір консервних банок для виготовлення окопних свічок. І наші волонтери, вони вже зробили більше тридцяти тисяч окопних свічок, а це доводить, що ці банки консервні, вони також можуть бути правильно використані.
Так, прошу.
Марія Литянська, Дайджест Одеси. Коли побачили результат від збору кришечок, тому що є реанімобіль, вибачте, чи не плануєте збільшити перелік саме номенклатур по збору пластику, додати інші варіанти, ті ж самі пляшки?
Так, дуже часто це питання нам задають. Стосовно пластику, ще раз хочу уточнити, чому ми збираємо його? Тому що це найзручніший у зборі вид пластику. Кришечки завжди чисті, ну майже завжди, вони маленькі і вони коштують досить вагомий фінансовий еквівалент мають. Якщо ми говоримо про ПЕТ, їх люди часто не спресовують.
Що таке ПЕТ? Скажи, поясни.
Це пляшки, прозорі пляшки, перший тип пластику. Якщо ми говоримо про них, їх треба спресовувати, мити, вони мають малу вагу, меншу фінансову цінність, і тому їх збирати, організувати збір дуже важко. У нас вже був досвід у міста майбутнього роки три-чотири тому, коли коли стояли контейнери залізні по Одесі, і єдине, що вимагалося від людей, це просто правильно здавати пляшки, а це значить їх спресовувати. На жаль, люди дуже важко цьому вчаться, тому цей збір є не дуже ліквідним. Якщо казати про інші типи пластику, на жаль, їх в Україні не приймають. Приймають тільки перший та другий тип пластику.
Ну, це не тільки пластик, там ще є і метал, і скло, але дивіться, морфологія сміття буде збільшуватись, то, що ми приймаємо, але за, воно буде відносно того, як буде нам допомагати влада і приймати участь. Чим більше у нас буде ресурсів, тим більше може бути. І ще важливий момент, що я хотів зазначити, що е, цей напрямок був не так ще, як, ну, як не реанімобіль була допомога, так ще й показати нашим західним партнерам, що українці – це максимально свідома а, нація, тому що в Європі, в любій, в любій частині Європи сортування сміття – це як, ну, стандарт, який Як правильне паркування, як перевищення швидкості, так само і е, сміття. І це показано то, що ми свідомо ставимося, що ми досить е, народ, який розуміє важливість е, дбання за екологію, і там у нас є дружні наші організації екологічні, які знаходяться в європейських країнах, і які дуже добре це сприймають. Тобто вони, ну так скажемо, одеською мовою топлять за нас. І воно топлять, тому що кажуть, дивіться, як ребята назбирали, допомогли, і це є зразково, то що ми хочемо вирватися від цього, знаєте, такого сабдавського ем, стереотипу, і ми прогресивний народ, і це точно ця акція тільки на плюс в загальний імідж України, українського суспільства, там особливо там екоактивісти, це досить, досить така сильна потік в світовій взагалі отакій активності громадській. Тобто це тільки буде на користь нашій е, країні. Тому дякуємо всім, хто приймав участь.
Дякую. Так, прошу, прошу.
І ще є питання, яке обладнання до м- автомобіля потрапило? Ви сказали, що передали від адміністрації.
Базова комплектація, він має ліжко, сидіння для перевезення медичної бригади, милиці різних типів. Також Одеська військова обласна адміністрація, вона надала всі ін'єкційні препарати необхідні у пластиковій тарі, для того, щоб їх було безпечно перевозити. І все, що стосується розхідників, шприці, бинти і так далі. Тобто нам до цього комплектування прийняв участь облздрав, тобто це люди, які точно знають, що треба на передовій, вони нам надали, ну, ящиків так п'ятнадцять-двадцять гуманітарної допомоги для цього реанімобілю.
Дякую. Дякую за запитання, дякую за брифінг. Ми будемо завершувати цей брифінг, але він тільки перший сьогодні. В нас о тринадцятій нуль нуль будуть представники громадської організації «Павлоградський пошуково-рятувальний кінологічний загін». Кінологи приїдуть до нас в гості з, зі своїми пошуковими собаками. Представники цього загону брали участь у пошуку загиблих та тих людей, хто вижив після ракетних обстрілів в Україні. О чотирнадцятій нуль нуль в нас буде волонтер Сергій Притула. Слідкуйте за нашими анонсами. Додатковий анонс про брифінг на п'ятнадцяту нуль нуль з'явиться в нашому телеграм-каналі буквально за декілька хвилин. Слідкуйте за ним і залишайтеся з нами.